Терористам не дає спокою донецьке летовище з українськими вояками. Вони знову намагалися взяти під свій контроль міжнародний аеропорт.
Ці спроби виявились марними. Підрозділи сил АТО успішно відбили всі атаки бандитів на аеропорт.
Через постійні обстріли та вибухи у Макіївці і Донецьку загинуло щонайменше троє мирних мешканців. А у містечку Троїцькому українським воякам довелося негайно евакуювати частину людей. Населений пункт вже кілька днів обстрілюють терористи.
Давай, давай машину, бігом, дітей забирай.
Давай. Забирай дітей.
Хлопці, ми, ми давай, ми, ми з чоловіком підемо пішки.
Я дойду. Все. Давай. Група, я поет, пух і кок лишаємось. Ви грузіться, грузіться, доцент!
Стріляють терористи не лише з мінометів, автоматів та танків.
Терористи завдали ракетно-артилерійських ударів по Кіровському та Петровському районах міста Донецька.
Під час всіх атак терористів з четверга на п'ятницю загинуло двоє військових, трьох поранено, ще шестеро зникли безвісти.